двадцять шостого квітня виповнюється тридцять дев'ять років від дня катастрофи на Чорнобильській АЕС, найбільшої техногенної аварії за всю історію людства. Радянська влада сповістила про катастрофу лише ввечері двадцять восьмого квітня, ймовірно, про це намагалися б промовчати довше, якби не шведи. Зона відчуження і досі є небезпечною територією, особливо після того, як там побували рашисти. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вийшов п'ятисерійний британсько-американський міні-серіал «Чорнобиль», події сюжету якого розгортаються після вибуху реактора на ЧАЕС. В телесеріалі «Чорнобиль» мене найбільше вразив епізод, коли троє працівників АЕС добровільно спустилися в басейн Барботер під зруйнованим реактором і відкрили запірні заслінки, щоб звільнити його від води. Завдяки цьому вдалося уникнути контакту розплавленого ядерного матеріалу з водою, внаслідок якого з високою ймовірністю міг статися повторний, неймовірний за силою вибух. Пригадуєте епізод, де Щербина і академік Легасов просять дозволу у Горбачова убити трьох, аби порятувати щонайменше шістдесят мільйонів людей? Убити, бо шансів вижити у них практично не було. І от троє зголосились, знаючи, чим те має закінчитись. Ті троє мали конкретні прізвища. Я їх досі не чув. Чи ж то справжні прізвища, чи вигадані? І що сталося з ними? Чи ж уціліли? І чи були нагороджені вони і їхні сім'ї? І от з'ясувалось, герої реальні. Влада відреагувала. двадцять восьмого червня президент Володимир Зеленський підписав указ про присвоєння звання Герой України трьом ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Це старший інженер-механік реакторного цеху Д П Чорнобильська АЕС Олексій Ананенко, старший інженер турбінного цеху атомної електростанції у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році Валерій Безпалов та начальник зміни цього ж підприємства Борис Баранов, посмертно. Ось чиї портрети повинні бути у кожній українській домівці. Якби не вони, нас просто уже не було б. Слава героям! І наша довічна вдячність.